В Україні зростають борги за комуналку, і це все дуже впливає на виплати субсидій. З субсидіями, скажімо так, було і раніше не дуже, а зараз людям складніше. І простими словами, через борги, через все це, та й взагалі з усією цією ситуацією, яка зараз відбувається, скажімо так, економічною, не дуже сприятливою зараз взагалі для країни, для людей, просто немає грошей на субсидії. Що буде далі? Є думки експертів, які багато про що наголошують. Давайте зараз будемо розбиратися, чи взагалі отримують люди субсидії. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Заборгованість українців за комунальні послуги в цьому році вони вже перевищили майже 130 мільярдів гривень. Комунальні служби іноді загрожують людям відключенням послуг, але цього зробити зараз під час війни вони не можуть. Не можуть, заборонено, діє зараз мораторій на стягнення боргів із населення. І залишається питання, а чи відб'ється ось ця заборгованість громадян на розмірі їх субсидій? Є думка експерта Олега Попенко. Що він каже? Що великій кількості вимушених переселенців та людей, які просто втратили роботу, яким немає чим платити за послуги ЖКХ в опалювальному сезоні, ось коли платіжки за газ будуть просто по кілька тисяч гривень, що буде тоді із субсидіями? Експерт не береться казати зараз точно, що буде, бо прогнозувати, ну, я не знаю, мабуть, ні один супер-мега-експерт не зможе. Але для того, щоб перезимувати, для цього потрібно виплатити громадянам, ну, як мінімум, десь 80-90 мільярдів. Цієї суми в бюджеті немає. Тобто, простими словами, звідки ж візьмуться субсидії, якщо грошей на них немає? Цього року в нас відкладено, ну, закладено, скажімо так, до бюджету 39 мільярдів, плюс залишки 42,6 мільярда, з урахуванням, що в нас 5 мільйонів робочих місць просто втрачено, ну і десь 8 мільйонів внутрішньо переміщених осіб. І ці всі люди, ну, хоча б половина з них, вони будуть вимагати субсидій.
Позбавити людей субсидій під час війни держава не може. В Мінсоцполітики вже заявили, що отримання міжнародної матеріальної допомоги також не буде перешкодою для отримання субсидій в опалювальний сезон. І міністр соціальної політики Оксана Жолнович, вона заявила, що запланований ось цей субсидійний бюджет, його було збільшено на 3 мільярди порівняно з минулим роком. А чи вистачить цих грошей? Ніхто не знає. За словами Жолнович, уряд вживає заходів для того, щоб викупити заздалегідь певну кількість газу та енергоносіїв, щоб не збільшувалися тарифи взимку. А кількість субсидіантів очікується, приблизно така сума, як і минулого року. Але ж минулого року був мирний час і не було всього цього, що зараз відбувається, цієї тяжкої ситуації, не було війни, яку розв'язала Росія проти України. Так, було тяжко, але не було тяжко так, як зараз. Низка міжнародних організацій надає допомогу зараз людям. І дуже багато людей ось задаються питанням, а чи не позбавлять нас субсидій, ось якщо ми отримаємо таку допомогу, так? Бо дуже багато людей отримують допомогу і від міжнародних організацій, і взагалі любого роду допомогу. Ось чи вплине ось саме таке отримання допомоги на субсидію? Міністр соцполітики Жолнович, вона відповіла, що в Україні планують внести міжнародні допомоги до таких, які не вплинуть на одержання субсидій. Тобто до початку опалювального сезону, до того часу, поки субсидії будуть нараховуватись, каже, що вони вже готують проєкт постанови, яким ось і міжнародні допомоги внесуть в перелік таких, які не впливають на отримання субсидій. Тобто розуміють, що цим людям і так складно, роз'яснила чиновниця. Ну, сподіваюся, що розуміють. До речі, вона підкреслила, що мета держави – це підтримати та допомогти, а не дати одну допомогу і забрати іншу. Тобто зазначається, що допомога від міжнародних організацій, вона не скасує допомогу та пільги від держави. А хто взагалі зараз має право на субсидію? В Міністерстві соціальної політики ще торік визначили критерії, за якими людина може стати отримувачем субсидій на житлово-комунальні послуги. Право на отримання житлових субсидій мають сім'ї, у яких плата за житлово-комунальні послуги більше визначеного для них обов'язкового платежу. Про це повідомляється на сайті відомства.
Обов'язковий відсоток платежу розраховується індивідуально для кожної сім'ї за встановленою формулою і залежить виключно від доходів сім'ї. Тобто обчислюється середньомісячний сукупний доход домогосподарства, середньомісячний сукупний дохід ділиться на кілька членів, так, ось сім'ї, і визначається середньомісячний дохід на одну особу. Також дохід на одну особу ділиться на розмір прожиткового мінімуму на одну особу з розрахунку на місяць, встановленого на 1 січня цього року, з якого і призначається субсидія. І отриманий результат він ділиться на 2, потім множиться на 20, і ось в такий спосіб і визначається ось цей відсоток від середньомісячного сукупного доходу. Після цього розраховується розмір обов'язкової частини платежу. Обов'язковий відсоток платежу, він множиться на середньомісячний сукупний дохід домогосподарства. Тобто такі дуже-дуже багато, ось чому люди і не можуть розрахувати, тому що, бачите, там ділиться, там множиться, там ще щось, там ще щось. І ось все це запутано дуже і так далі. Але насправді нічого тут, в принципі, тяжкого нема. Просто спочатку дохід ділиться на всіх членів сім'ї, потім дохід на одну особу ділиться на розмір прожиткового мінімуму, який вже встановлений. Отриманий результат ділиться на 2 і множиться на 20%. Ось саме так і визначається ось цей відсоток від середньомісячного сукупного доходу. Саме сума субсидії. І після цього ось цей обов'язковий відсоток, він множиться на середньомісячний сукупний дохід домогосподарства. Тобто спочатку вираховується, потім множиться. Ось приблизно якось так. Але не забувайте, що прожитковий мінімум міняється, тому міняється і сума субсидій. Так же, як і інші нарахування, такі як і пенсії, і так, ну, всі виплати від держави, що б то не було, все це залежить від тих виплат, які здійснює держава. Також повідомляється, що українцям повернуть невикористані пільги за комуналку. Тобто ті люди, які не використали якісь пільги, наприклад, людина поїхала за кордон чи переїхала в інше місце десь в Україні жити і не використані були пільги за комуналку, все це людям повернеться. Різні вислови лунають, сказати точно, що буде, не знаю. Дай Боже, щоб вистачило грошей на все, але точно можна сказати, що буде дуже важко. Тому я думаю, що надіятись краще на себе, тому що зима і справді буде дуже тяжкою.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.